У моїх руках наказ Міністерства соціальної політики України. У ньому йдеться про нову професію – фахівець із соціальної роботи. У народі його називають просто – соціальний працівник. Про доцільність і ефективність цієї нової професії ми дізнавалися з перших вуст. Про цю нову професію і наскільки вона потрібна, ми запитали в обласній адміністрації. Пояснюють, таких фахівців на Житомирщині буде двісті дев'яносто дев'ять на виконання соціальних ініціатив президента України. Вони працюватимуть з родинами, де є діти. Також супроводжуватимуть сім'ї, які перебувають у складних життєвих обставинах. Детальніше розповів заступник голови обласної адміністрації Ярослав Долгих.
Будуть працювати із малозабезпеченими, проблемними сім'ями, із інвалідами, із тими, хто допом... хто потребує соціальної допомоги.
Соціальні працівники повинні знати специфіку своєї територіальної громади, мають не тільки втручатися, а й за нагоди попереджувати негативні наслідки у сім'ях.
Чомусь ні в кого не виникає питання, навіщо дільничний інспектор міліції. Він знає свою територію. На соціального інспектора, по суті, працівника соціального, будуть покладені приблизно такі самі функції, тільки в площині соціальній. Він повинен знати, кому дійсно потрібна допомога, кому допомогти надати субсидію.
Обласна влада модернізує регіональну систему соціального захисту для підвищення якості послуг сім'ям. Це стало можливим завдяки економічній стабільності. Система забезпечує адресний підхід до кожної родини та дозволяє вирішити конкретні її проблеми. Такі настанови ми почули у Житомирському міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді під час зустрічі директора та кандидата на посаду соціального працівника.
В першу чергу це профілактика шкідливих звичок. По-друге, це допомога, якщо людині потрібна якась медична допомога, це наші клопотання, це прямий зв'язок із медиками, з установами про термінове надання людині медичної допомоги. Якщо соціально-економічна допомога, треба, ви познайомились з сім'єю. У сім'ї є складна життєва обставина. У нас дуже багато таких випадків. Мама, особливо там, де мами одні. Мама розлучилася, дитина там дошкільного віку, мама нічого не отримує, роботи немає. Дитину треба зібрати в школу, треба допомогти, треба допомогти. От така сама банальна, але типова ситуація.
Ольга Юрченко наголошує, що соціальний працівник не може самостійно приймати рішення щодо реагування на проблеми у сім'ях. Спілкування з представниками соціальних закладів, як от шкіл чи лікарень, може бути недостатньо.
Обов'язково, якщо там не виконуються обов'язки мамою, це обов'язково долучаєте патронажну медсестру. Тобто інспектування в жодному разі не проводиться самостійно. Ви долучаєте також Працівника іще центру по можливості і е, представника служби у справах дітей, якщо в сім'ї є дитина. Якщо це просто молода сім'я, дивимося по ситуації.
Чимало питань, до яких має відношення соціальний працівник, розглядають на вищому рівні. Це свідчить про необхідну увагу та реальну ефективність.
Організація надання послуг. Ось. І обов'язково питання по таких ось самих складних сім'ях виноситься на засідання дорадчого органу. Це колегіальний орган при міській раді, при управлінні, де ми всі збираємося і вирішуємо, що потрібно цій сім'ї, чи беремо ми її під супровід, чи вона залишається під патронажем центру і вашим особисто, хто надає які послуги, за який період.
Одна із обов'язкових вимог на роботу фахівця із соціальної роботи – це вища освіта. Цікаво, що для молоді працевлаштуватися можна і без досвіду роботи, але пройшовши курс навчання. У центрі соціальних служб зауважили, що тут працюють фанати.
В першу чергу ви не працюєте з паперами, ви не кабінетний працівник, ви мобільний працівник, ви працюєте. Я так для себе ось бачу, так як от ми вже дивилися, що це, в принципі, принцип роботи такий, як ось працюють дільничні інспектори, так як працюють патронажні лікарі, педіатри або медсестри.
Некабінетні працівники напряму спілкуються із дітьми-сиротами чи позбавленими батьківського піклування. Допомагають не тільки із консультаціями, а й більш предметно, наприклад, із поселенням у гуртожиток.
Для поселення клієнтів у обласний соціальний гуртожиток допомагають зібрати відповідні міські та районні центри, також спеціалісти центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Це соціальні наші працівники.
Цей гуртожиток саме для дітей-сиріт. У комфортних кімнатах проживають тимчасово, до трьох років. Далі сприяють із тим, щоб поставити на квартирний облік.
Намагаємося зробити все можливе і неможливе, те, щоб вони мали своє житло. Ну тільки в одному місті Бердичеві надали мешканцю нашого соціального гуртожитку, надали кімнату.
Серед мешканців гуртожитку студент Михайло Мусаєв. Його рідних позбавили батьківських прав через пияцтво. Нині хлопцем опікується держава. Крім даху над головою, йому організовують дозвілля.
Возили у Умань, Софійський парк, тоді в Вінницю возили на цей, на фонтан, сам більше який там здоровий. Їздили ще куди там, в Закарпаття чи куди.
Соціальні працівники часто стають друзями і діляться не тільки порадами. Їхня допомога стає вирішальною для майбутнього людей, які опинилися у непростій життєвій ситуації.
Клієнт у нас вже, звісно, який вибув, вступив до вищого в Києві навчального закладу, це Київського національного університету імені Богомольця, так, Фомін Богдан, а, і Півень Костя у нас теж навчається у Київському будівельному університеті.
Ну, ми, звісно, з нашої там допомоги, ми там допомагали, збирали, влаштовували, там вони закінчували якесь репетиторство.
Примітно, що у самому Житомирі більшість людей, які хочуть стати соціальними фахівцями, віком до тридцяти років. Є серед них і директор школи. Про свої враження від роботи розповіла психолог за освітою Наталія Мамай.
Коли тільки прийшла на роботу працювати психологом, я коли йшла у вечірню школу або у е, притулок, у школу-інтернат, я виходила звідти, я плакала. Мені наскільки жалко було цих дітей, мені хотілося їх забрати всіх. Ну, от, от, от всім допомогти.
Її колега Олена Євпак дивується, чому рідні не можуть порозумітися. Згадує історію, як старший брат знущався над своєю сестрою. Бабуся не могла зарадити сваркам, бо соромилася звертатися до правоохоронців. Зробили це соціальні працівники.
І мені здається, що брат повинен її захищати, що він повинен бути їй підтримкою і взагалі допомагати дівчинці. Якраз в неї такий підлітковий вік, шістнадцять років, і вона не захищена, а він ще її ображає, навіть фізичну силу задіє.
Дівчина усвідомлює, які обов'язки на неї покладені, і без вагань пішла на цю роботу. Вона з власного досвіду знає, що самотужки владнати проблеми непросто.
Мені подобається допомагати людям, мені хочеться їм порадити, щось допомогти, розрадити, тому що я сама сирота, і я знаю, як це дуже важко, коли немає підтримки.
Є ще один бік медалі діяльності соціальних працівників, які нині жваво обговорюють. Мовляв, чому питання про нову професію постало саме зараз, а не раніше. Можливо, влада таким чином намагається за рахунок своєї ж позитивної роботи наростити власний рейтинг.
Соціальні працівники необхідні, так як велика кількість є нужденних, страдаючих і взагалі тим, які потребують, якщо не щоденного догляду, то догляду раз в тиждень, раз в два-три дні. І, безумовно, ці люди мають зіграти добру роль і добру службу. Дивує інше, що чому саме зараз це, чому саме передвиборчу кампанію це починається.
Мова про парламентські вибори, які відбудуться восени цього року. Політолог каже, не хотів би бачити за благородними намірами політичний підтекст.
Щоб це не було перекручено. Це добра справа, я її особисто вітаю, її вітають тисячі і сотні тисяч нужденних і потребуючих уваги, а також взагалі суспільство. Єдине, щоб не було перекручено, перекинуто, як в багатьох речах у нас, на жаль, відбувається в Україні.
У такому разі йдеться про відповідальність влади за створення нових робочих місць і втілення у життя соціальних ініціатив президента, соціальних працівників за допомогу та турботу. Це серйозне випробування, яке на свої плечі взяли наші дві співрозмовниці, а таких в Україні будуть тисячі.
Якщо вони будуть гарно працювати і соціальні ініціативи президента реалізовуватимуться, люди будуть бачити користь від цього, то ви можете їх назвати як завгодно, в тому числі і агітаторами. Але ми беремо соціальних працівників. А люди самі зроблять всі свої висновки. Тобто політичною діяльністю ці люди точно займатися не будуть.
Мільйон прочитаних сторінок в місяць, понад двісті тисяч постійних читачів щомісяця, до тридцяти репортажів щодня. Перше професійне агентство новин Житомира. П'ять років в онлайні. Житомир.Інфо. Для вас є новина.